Емпатія не вмикається навіть у таких ситуаціях, як підрив Каховського водосховища. Це можна якось натренувати. Слава зе ес у, слава нації, русні пизда. Я завжди кажу, що вчинки, вони формують нас як особистості. Дивись на людей, у яких емпатія є, як вони себе поводять. Як поводять люди, у яких є емпатія. Ну, щонайменше, вони пробують допомогти. Так, не кожна людина поїхала волонтером в Херсон. Але є люди, які просто почитали новину і забули. Є люди, які щось своє відірвали і дали для того. Це може бути донат, це може бути якісь речі. Ми розуміємо, що багато людей просто втратило все, які ти можеш надіслати. Ти можеш зайти, знайти якийсь волонтерський фонд, купити сам, віднести туди, вон там корм, чи хлопець навіть сьогодні писав, від кліщів засоби. Ти роби щось. Задай собі питання, як поводить себе людина, у якої емпатія є. Ага, вона пробує допомогти. І роби дію. Роби цю допомогу. Не з першого разу, і, скоріше, навіть не з десятого. Але в якийсь момент ти будеш вже не задаючи собі це питання, ти просто, ага, ой, так, ми, необхідна моя допомога, я допомагаю. Так це також є емпатія. Це і є емпатія. Тому дії, сконцентруйся на вчинках, на діях. А емоційне підтягнеться, а емпатія підтягнеться. А сам факт того, що ти про це замислюєшся, це вже гарна новина. Якщо ти будеш готовий не тільки замислитись, а ще і дійсно робити вчинки, твоя емпатія буде змінюватись. Якось так.